Волейбол – спортивна командна гра, в якій дві команди по шість гравців у кожній змагаються на спеціальному майданчику. Волейбольний майданчик має розміри: довжина вісімнадцять метрів, ширина дев'ять метрів. Волейбольний майданчик являє собою прямокутник, на який нанесена розмітка. Розмітка є частиною майданчика, отже, якщо м'яч потрапляє в лінію, він буде зарахований. Посередині майданчик розділено сіткою. З двох сторін сітка обмежена двома вертикальними антенами, які є продовженням бічної лінії. Висота сітки залежить від віку та статі гравців. Розміщення гравців і перехід. Кожна половина майданчика ділиться на шість зон. У кожній зоні знаходиться по одному гравцю. Гравці, які знаходяться в зонах два, три, чотири, утворюють лінію нападу. Гравці, які знаходяться в зонах один, шість, п'ять, утворюють лінію захисту. Гравців лінії нападу та лінії захисту розділяє лінія атаки. Перехід гравців з однієї зони в іншу виконується в напрямку годинникової стрілки. Це відбувається тоді, коли суперник втрачає право на подачу. Втрата подачі трапляється, коли гравець, який подає, або його команда допускають помилку, тобто програють очко. В момент подачі всі гравці повинні знаходитись на майданчику і займати місця в своїй зоні згідно переходу. Після подачі вони мають змогу переміщатися в будь-якому напрямку, мінятись зонами та виходити за межі майданчика. Якщо гравці лінії захисту один, шість, п'ять в ході гри грають біля сітки, то за правилами вони не мають права здійснювати нападаючий удар та блокувати м'яч в зоні нападу.
Oh, yes, lights out.
Monster block! That one went down. Ballard was waiting for that. Dip by to the ball in the middle.